Це найбільше футбольне поле Волочиська. Сьогодні тут юні спортсмени грають у великий футбол. За перемогу на турнірі змагаються чотири команди. Перший матч між футболістами Чорного острова, Хмельницького району та гравцями Волочиська. Змагання хоча й дитячі, але гравці віддаються на всі 100. Абсолютна перевага впродовж всього матчу приносить господарям поля перемогу. Волочиська команда забиває 6 голів у ворота суперника.
Суперник був не дуже сильний. Мої партнери мені давали хороші паси, і я грав з задоволенням в футбол.
Все вийшло, у нас вийшло. Виконали завдання тренера.
Чорноострівські футболісти через те, що програли, не засмучуються, визнають, що суперник був сильнішим.
Команда була не зібрана, всі бігали купкою.
Вся команда винна.
Волочиська команда хоча й перемогла, але Чорноострівська не програла. Переможених на турнірі немає. Всі гравці та їхні тренери отримують від організаторів змагань кубки, по два м'ячі і футбольну форму. Тепер молоді футболісти тренуватимуться ще більше, аби скласти гідну зміну грандам українського футболу.
Такий захід, як сьогодні, це вже не перший, який ми допомагаємо провести. Я приємно задоволений тим, що в місті Волочиськ багато талановитої молоді, які дійсно хочуть розвиватися, хочуть займатися фізичним спортом. Футбольних команд у нас є багато. Все ж таки в Хмельницькій області ми вже другий рік чемпіони серед дорослих. Наші юнаки на Євро 2012 в Польщі отримали п'яте місце, тобто це також непоганий показник. Звичайно, що Волочиськ – це футбольне місто.
Саме за підтримки депутата обласної ради Сергія Лабазюка відбулися ці змагання у Волочиську. Поки на полі тривала боротьба, вболівальникам організатори турніру теж влаштували сюрприз. У лотерею можна було виграти м'яч із символікою Євро-2012.
Мені сьогодні повезло і так і виграв. Ну, м'яч.
Естафету спортивних змагань молодь передала працівникам міліції, які по-спортивному вшанували ще й день дільничного інспектора. Правоохоронці Хмельницького та Волочиського районів вправлялися на стійкість та фізичну підготовку. Вони підтягувалися, стріляли у тирі і бігли крос. А які спортивні змагання без футболу? Правоохоронці грали міні-футбол у залі. У напруженій боротьбі фортуна все ж виявилася на боці хмельницьких міліціонерів. Вони переграли своїх колег із рахунком 7-3.
Працюють люди, які спортивно розвинені, які загартовані, які можуть і показати влучні навики і в стрільбі, можуть і пробігти, можуть і підтягнутися. Кажуть, хто гарно працює, то є гарний в спорті і гарний на відпочинку. Це от якраз доказ того.
У загальнокомандному заліку перемогли хмельницькі міліціонери. Змагання для правоохоронців, які відвідали численні глядачі із двох районів, теж влаштував депутат обласної ради Сергій Лабазюк. Всім учасникам турніру від організаторів дісталися медалі та грамоти і цінні подарунки, бо ж у дільничних інспекторів у цей день якраз було професійне свято. Вікторія Бакаленць, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.